Говорит Москва. В столице пятнадцать часов. В Ашхабаде семнадцать, в Караганде восемнадцать, в Красноярске девятнадцать, в Иркутске двадцать, в Чите двадцать один, в Хабаровске, Владивостоке двадцать два, в Южно-Сахалинске двадцать три часа, в Петропавловске на Камчатке полночь.
Ви проживаєте у глухому селі чи промисловому центрі, полюбляєте читати газети чи ні, не має жодного значення. Поруч радіо, яке зранку до вечора супроводжує вашу активність. Не потрібно вчити спеціальної грамоти, можна просто зробити гучніше. Коли з'явилося та як розвивалося радіо на Рівненщині? Різні політичні держави та еліти двадцятого століття одразу усвідомили важливість нового винаходу, за допомогою якого можна ефективно доносити у сільську домівку, міський майдан чи затишний кабінет потрібну інформацію. Слухачі, на відміну від газети чи телевізора, не відволікаються від праці чи інших супутніх занять. Тому уряди різних країн у різний час розробляють спеціальні програми та закладають кошти у бюджет на розвиток радіо. Особливого успіху досягла радянська влада, що у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році радіофікувала майже дев'яносто вісім відсотків населення.
На початку шістдесятих років у селі появилось радіо. Це була така надзвичайна подія, від якої сьогодні у мене, як то кажуть, мурашки. Заспівали, заспівали голоси, заграли музики, зазвучав театр голосами акторів. Радіо. Життя появилося.
Мова йде про проводове мовлення. А перші передачі ефірних станцій жителі Рівненщини почули ще у середині двадцятих років. На той час у регіоні, що входив до складу Другої Речі Посполитої, радіоприймачі ловили хвилі з Варшави, Кракова, Львова. Сюди навіть пробивалися голоси німецьких та радянських дикторів. Однак слухати радіо тоді було непросто.
Кожен, хто придбавав радіоприймач, мусив реєструватися, мусив платити відповідний податок в державу. І е, прослуховування радіопередач без відповідного дозволу, ну, це було так, якби, як зараз контрафактна продукція.
Якщо на початку двадцятого століття соціальний статус підкреслював кишеньковий годинник, то у тридцятих роках таку роль відігравав радіоприймач. Ви слухаєте радіо, отже ви є освіченою та проінформованою людиною. Радіо в господарстві віддзеркалювало престиж польського інтелігента, можливо, як нині дорога автівка.
Щодо тематики радіопередач, то, як правило, це були е, програми е, культурного характеру. Звичайно, що новини, тут без цього нікуди не було подітися, мається на увазі в польське радіо. От, це міг бути щось на прообраз того, що було на українському радіо і ще зараз іноді трапляється театр перед мікрофоном.
На відміну від друкованих видань, з-поміж яких траплялося багато приватних, більшість радіостанцій працювало за державний кошт. У Польщі існувала спеціальна цільова програма. На жаль, східним воєводствам приділяли найменше уваги. Тут сигнал поширювався зі Львова, отже у Рівному, що знаходився достатньо далеко від радіовежі, якість передавання була досить низькою.
На, на кінець тридцятих років було заплановано побудувати радіовежу в Луцьку, щоб дозволило охопити радіомовленням всю територію східних воєводств Другої Речі Посполитої.
На заваді стала Друга світова війна. Почався новий відлік у минулому місцевого радіо. першого лютого тисяча дев'ятсот сорокового року Юхим Корнієнко, голова Рівненського обласного радіокомітету, звернувся до міського управління Держбанку із заявою про відкриття банківського рахунку. Є інформація, що протягом наступного року радіотрансляційну мережу організують у місті Рівне, Сарнах і Дубно, яку німці повністю зруйнують під час окупації. Кожна влада добре розуміє, наскільки важливе радіо у пропаганді власної політики, особливо під час війни. Нацисти контролюють наявність приймачів, а господарів нелегальних прирівнюють до шпигунів. Одразу після звільнення Рівного в лютому тисяча дев'ятсот сорок четвертого року більшовики поряд з відбудовою господарства та житла відновлюють трансляційну мережу у двадцяти п'яти районах області.
Вперше двадцять восьмого листопада тисяча дев'ятсот сорок четвертого року мешканці Рівненської області вперше почули голос місцевого диктора. На той час не було працівників, крім голови комітету, і тому долучали до роботи робітника, працівника обласної редакції газети «Червоний прапор».
Ось програма передач від першого грудня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Ровенський радіовузол отримував чітку інструкцію, коли, з яких станцій і які програми транслювати. Місцеві програми з'являлися тричі на день. О дев'ятій двадцять чотири інформації та оголошення, одинадцятій дев'ятнадцять статті з обласної газети та останні новини о вісімнадцятій п'ятнадцять. В загальному місцеве мовлення складало майже годину.
Однак двом особам було дуже важко готувати матеріал, новини п'ятнадцять-двадцять хвилин, це, в принципі, дуже об'ємні новини. І е, тому розсилалися листи в радянські партійні органи, в, на підприємства, е, в райони, для того, щоб районні газети в тому числі надсилали інформацію, з яких можна вже було робити новини.
Почалася також, почали створювати таку сітку рабкорів, робочих кореспондентів. І от з двома цими штатними працівниками новини готували двадцять один на той час, в сорок п'ятому році, робітничих кореспондентів.
Протягом наступних десятиліть кореспонденти періодично надсилатимуть власні повідомлення. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році Рівне нагадувало одне суцільне радіо. Київський комітет зобов'язав у громадських місцях встановлювати гучномовці. Вуличне мовлення стає інновацією виключно радянської влади. Хочете чи ні, а про досягнення партії, прямуючи на роботу, ви обов'язково дізнаєтесь.
Вони повинні були віщати з сьомої ранку до двадцять першої вечора. Тобто цілий день рівняни слухали новини з Москви, з Києва, музику. І е, оцим радіофікацією такою були охоплені наша центральна вулиця, тоді вулиця Сталіна, е, залізничний вокзал, ринок, е, гарнізонний шпиталь.
Радянська влада велику увагу приділяє розвитку радіо на західних територіях. У Москві та Києві навіть готують спеціальні програми для місцевих слухачів. Але головне завдання – максимальна радіофікація, щоб жителі у найвіддаленіших селах та куточках області слухали правильну інформацію.
Наприкінці тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року було е, по Рівненській області десь е, біля семи тисяч радіоприймачів. В самому Рівному півтори тисячі. От якщо порівняти з шістдесят п'ятим роком, через двадцять років, то в області вже було сто п'ятдесят п'ять тисяч.
Передаем сигналы точного времени.
У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році населення області, згідно з переписом, складатиме більше мільйона громадян. Отже, сто п'ятдесят п'ять тисяч приймачів – досить пристойна цифра. У Радянському Союзі радіо було замість будильника. З його динаміків лунали хвалебні оди партії, а за спеціальними сигналами звіряли час. Воно настільки міцно увійшло в побут звичайних громадян тієї країни, що нині складно уявити бабусю без брехунця на кухні. Це й не дивно, адже з ним вона провела більшу частину свідомого життя.
Ви слухаєте Радіо Край Рівненської обласної державної телерадіокомпанії.
Майже тридцять років голос цієї жінки повідомляв останні новини області.
Вітаємо вас, шановні слухачі.
Вона тішила або засмучувала слухачів прогнозами погоди, анонсувала різні події.
Пам'ятаючи, що неділя для Бога,
Без натхнення у студію заходити, ви знаєте, я, я, я не наважуюсь.
Зібраність, зосередженість, відповідальність за кожне випущене в ефір слово. Це було і в вісімдесятих, це обов'язково є і сьогодні. Не маємо права помилятися в наголосах, в населених пунктах.
На початку вісімдесятих обласний радіокомітет орендував ось це приміщення на сучасній вулиці шістнадцятого липня. Штат налічував до тридцяти чоловік. Працювати було вкрай складно.
І якщо треба їхати, скажімо, там записати, то брали цей магнітофон, який важив десь порядка тридцяти кілограмів. Два чоловіка мусили їхати. Брали добру палицю і на шнурку двох на плечах несли цей магнітофон.
Найскладніше працювати із привезеним матеріалом. Оператори при монтажі склеювали плівку, що потім часто розсипалася або розклеювалася. Через технічні проблеми заплановані інтерв'ю з поважними керівниками часом не виходили в ефір. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році ситуація змінюється. Для потреб Ровенського радіокомітету споруджують спеціальне приміщення та закупляють якісне обладнання. На той час, всупереч житловій програмі, що ускладнювала будівництво подібних об'єктів, добитися цього було завданням не з легких.
На наші слізні листи, ну, як би скажемо, зглянулись посадовці республіки, яких ми змогли все-таки якимось чином залучити до цієї справи, і дозвіл було на будівництво одержано.
Із середини вісімдесятих програми обласного радіо виходять в ефір з цієї студії. Один із досвідчених журналістів згадує: так, діяла цензура, що контролювала кожне слово у повідомленні. Водночас багато уваги приділяли місцевим новинам.
Я писав про атомну станцію нашу рівненську. Пішов я в цензуру, працівник <laughs> каже, гарно все ти написав, Микола, і зробив, і, певно, воно звучатиме нормально, але так уже ти детально виписав, я описав ті тополі понад дорогою і так далі, і так далі, і так далі, що ворог, а тоді ворогом були Сполучені Штати Америки, імперіалізм їхній, може дізнатися насправді, де ж розташована та атомна станція.
Понад двадцять років Микола Береза є автором літературно-мистецької програми «Перевесло». Цей проект пережив різні політичні настрої у державі і донині вабить слухачів милозвучною поезією, знайомством з творчими людьми та останніми новинами з мистецького життя області і не тільки.
Комусь дещо, можливо, не подобалося, а чого ж? Я це дуже спокійно сприймав. Може, хтось підказував, а чого ти запросив того, а не того письменника до участі передачі. То моя справа, я редактор програми.
Може, якісь погляди не збігаються в слухача і гостя студії. Тут є багато таких нюансів. Але що радіо є, було, точніше, є і буде, це однозначно.
Радіо двадцятого сторіччя – це потужний інструмент впливу, вважає більшість експертів. Воно впливало на політичні погляди, особливо у часи Радянського Союзу. Водночас багато культурологічних та інших соціальних проєктів, що зникли з ефіру сучасних станцій, прищеплювали інтерес до мистецтва, історії та власного саморозвитку. Чи не зарано списувати радіо в добу телевізії та інтернету?